У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Прийди з тим дитятком в українській хаті, колискову сину заспіває мати. На сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих в цей день споминайте. На коліна станем, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.